Я всіх-всіх вітаю з Харківщини, і сьогодні ми з вами будемо говорити знову про Німеччину. І цього разу я хочу поговорити з вами про те, що для німців звично, а для нас, українців, стало <laughs> шокуючим або незвичним, і багато хто не зміг, наприклад, це прийняти. Або навпаки, їм це сподобалося. Давайте про це поговоримо більш детально. І в першу чергу я, звичайно, буду не я, <laughs> якщо я не підніму тему магазинів. Я думаю, про це говорять всі, навіть ліниві. Тема «Непрацюючі магазини в неділю». Це, звичайно, для нас, українців, доволі-доволі дивно. І якщо бути чесними, то до початку повномасштабного вторгнення у нас в Україні магазини працювали цілодобово. Більшість магазинів працювало цілодобово. Я вже не буду говорити, що це особистий вибір кожної людини, вибираючи професію, бо мені тут <laughs> багато чого писали. Говоримо про те, що в Німеччині магазини не працюють в неділю. І мені здається, якщо людина працює кожного дня, то це також доволі-доволі складно. В суботу, ну добре, ладно, <laughs> в суботу ще можна скупитися. Звичайно, ти звикаєш до цих моментів, а особливо німці, вони всю життя так живуть, і для них це норма. Але я хочу відмітити такий нюанс, що не всі магазини не працюють в неділю. Бо, наприклад, в неділю працюють приватні пекарні. І ви можете сходити, наприклад, якщо у вас немає хліба, купити хліб там. І не тільки хліб, багато булочок і всього-всього. Окрім того, для німців це не дивно, тому що доволі велика кількість різноманітної заморозки, яку ти можеш майже готової їжі купити заздалегідь і тримати в своїй морозилці і в неділю використати, наприклад, цю їжу. Тому проблем тут ніяких немає. Також, якщо вам щось дуже-дуже конче потрібно з, як кажуть, товарів першої необхідності, їх завжди можна купити на заправці. На заправках магазинчики працюють. Окрім того, якщо ви десь їдете на вокзалах, то вокзали в великих містах, вони обов'язково працюють. Там, наприклад, в Берліні є супермаркет Реве, це великий супермаркет, і він також працює. До речі, в Німеччині піднімалась тема роботи деяких супермаркетів у неділю. Можливо, по якомусь там графіку особливому, тобто якийсь супермаркет працює, якийсь не працює, але ця тема піднімалася. Більш того, у Німеччині є один день в році, якщо я не помиляюсь, це навесні, ми також з цим стикалися, що у великих також містах можуть працювати супермаркети. Окрім того, супермаркети працюють в курортних зонах. Я, до речі, була <laughs> навпаки дуже здивована, коли стикнулася з тим питанням, що супермаркет працює в неділю. Для мене це було диво, якщо я не забуду, з Тіктока у мене є це відео, Як працює в неділю супермаркет в курортній зоні, тому що ми жили недалеко і ми вперше приїхали в неділю саме, бо якось, ну, в інші дні їздили, а це приїхали в неділю, і стало зрозуміло, що працюють більшість супермаркетів. Звичайно, в них інший графік роботи, але все ж таки вони працюють. Одним словом, це питання здивування для багатьох, і, як я зрозуміла, для багатьох це незручно, і <sighs> їм було складно підлаштуватись, коли проживали в Німеччині. Це я суджу з ваших коментарів, які ви залишали в мене під відео. Графік роботи. Тут якраз і супермаркети, і інші установи. Наприклад, банк. Для мене було дуже дивно, що банк працює по особливому графіку роботи, тобто не так, як ти у нас в Україні, ти можеш прийти в банк з 9 ранку до 5 чи до 4, я зараз вже не пам'ятаю, до 5, здається, в банк, і ти отримаєш консультацію. Я вже мовчу про термін, але ж якщо тобі потрібно в банк, ти не можеш прийти, наприклад, в будь-який день. Наприклад, якщо вам потрібно отримати кошти з по чеку, також це неможливо зробити в будь-який день. Ну, вихідні дні, ви розумієте, банки також не працюють, субота, неділя вони не працюють. Наприклад, Шпаркаса в одному містечку, де жила я, в п'ятницю працювала лише до часу дня, якщо я не помиляюсь. І в сусідньому також вона працювала тільки до часу дня. І в інші дні там також деякі дні вона по-іншому працювала. Deutsche Bank також він працював по особливому графіку. Тому, чесно кажучи, це трішечки, трішечки дивує. В цілому, в будь-які установи вже після 6 будуть зачинені, а магазини, більшість магазинів, які державні, після 8 вже зачинені. Виключенням є, які вважаються комерційними супермаркетами, там вже вони можуть працювати до 10 вечора. Але це виключення, і в моєму місті, здається, працювало тільки Реве до 10 вечора, і Кауфланд, все. До 10 вечора, але ці магазини, вони знаходились на околицях міста, тобто я жила в центральній частині міста, ви розумієте. Але я, звичайно, також ти звикаєш до цих моментів, звикаєш до дня тиші і відпочинку, здавалось би, але я чесно кажу, де жила я в моєму містечку, тиші відпочинку в неділю, особливо в теплу пору року, було дуже-дуже мало, <laughs> хочу сказати. Але цей момент я опущу, давайте так. Ще один доволі дивний момент для багатьох українців. Для мене також це було шоком, хоча я людина планування, але для того, щоб зустрітися з подругою, потрібен термін. Для того, щоб відвідати батьків, потрібен термін. Тобто німці домовляються заздалегідь про якусь зустріч. Тобто Як сказати, в цілому це чудово, що вони заздалегідь планують і мають момент планування. Це дуже класна річ, але немає тієї спонтанності, від якої... І якщо хтось щось робить спонтанно, для них це шок. І знаєте, як щось десь зламалось, щось вже пішло не по плану, вже щось робиться не так. Для них це дійсно шокуюче, а для нас шокуюче ось таке тотальне планування. Пункт номер 3, який б я хотіла виділити, це пляшки. Пляшки здають і за це отримують гроші. Звичайно, сьогодні вже це норма, і ти розумієш, що це таке. Але якщо вважати, що у нас в Україні пляшки, як правило, здавали люди, в яких було проблеми там з коштами або ще щось, а тут кожна людина здає ці пляшки. І, знаєте, з однієї сторони це добре, тому що немає такої кількості пляшок, які валялися по вулиці пластикові, бо за те пляшки, жестяні банки, це все приймається і можна дуже-дуже отримати непогані кошти. І в цілому в Німеччині я також помічала, що є люди більш низьких прошарків населення, вони зазирають у смітники і збирають ці ж пляшки і здають, тому що вони здають, і я вам чесно скажу, на великі суми, до 100 євро я не пару разів також бачила, як людина приносила чек, просто забирала кошти, нічого не купуючи в магазині. А мені зараз можу сказати, що це не обов'язково люди з більш низьким соціальним статусом, це можуть бути і звичайні німці. Звичайно, все може бути всі німці, вони ж, звичайно, не біжать там через 10 бутилочок і здавати, вони скоплюють велику купу. Але коли ти бачиш, що ці люди зазирають у смітники, а потім ідуть в магазини здають, то розумійте самі. В цілому, звичайно, це непогано, 25 центів за пляшку пусту, але ось так. Ще один нюанс, про який я б хотіла сказати, який дивує багатьох українців, чомусь вважається, що так, це вважається, я багато про це чула, для мене це не дивно, для мене це норма, але чомусь для багатьох це дивно. У німців взимку відкриті вікна. Ну, в цілому у мене також вдома відкриті вікна взимку. Моя дитина не засинає без <laughs> відчиненого вікна взимку. Тому для мене це було нормально, але я дуже багато про це читала, що для багатьох українців це дивно, що взимку відкриті вікна. Мені здається, тут <laughs> взагалі грає та роль, що комусь це не норма, тому що вдома вони бояться холоду і, звичайно, не відкривають ці вікна. Але я, наприклад, дуже добре пам'ятаю в своєму дитинстві, У мене мама любила, щоб була свіжість, така, знаєте, особливо якщо взимку ця морозна свіжість, вона завжди відкривала вранці, от після сна, як ми всі прокинулись, встали з ліжка, перевдяглись, там, привели себе в порядок, щоб провітрити квартиру, вона відкривала балкон, відкривала вікна в квартирі, форточки тоді ще були, <laughs> ці, знаєте, вверху, да? І мама завжди відкривала, а тато завжди казав: Боже, знову все повідкривала, холодно. <laughs> Тому це все, мені здається, залежить просто від людини. Комусь це норма, а для когось це незвично. Ще один пункт, який мене здивував: нудизм – це не табу. Але я тут говорю не про те, що там нудизм десь просто відкритих вулиць, на вулиці там ходить людина роздіта чи ще щось. А для мене це було шоком баня. Я там ніколи не була, але дуже багато чула. І чула навіть від українців, з якими я <laughs> спілкувалась, які відвідували таку баню. Для мене це шок. Для людей це, можливо, норма. Всі добре знають, що в німецьких банях люди повністю роздіті. Не можна ходити навіть в простирадлах завернутими. Для мене це шок був. Я не кажу, що це не норма або ще щось, бо кожна людина робить, як їй зручно. Але для мене моє тіло – це щось інтимне і доволі особисте. Я б не хотіла, щоб <laughs> виставляти себе на весь показ, але це моя особиста думка, звичайно, тому я й не ходила. Тому для мене було дивно, що в Німеччині бані, вони якби для загалу. Тобто, захотіла я сьогодні піти в баню, я пішла одразу. Тобто не потрібно, як ми звикли в Україні, бронювати баню, збиратись там друзями або родиною, йти до цієї бані. Для мене це було, чесно вам скажу, таким великим шоком. Напишіть, будь ласка, чи ви чули про це щось і чи шокували вас такий момент, чи це для вас норма. Напишіть, будь ласка, мені просто буде цікаво, цікаво прочитати. Ще один момент, який особисто мене шокував, мені було незвично, але коли я жила вдруге, я цьому моменту особисто слідувала. Тому це про штори на вікнах. Мені завжди здавалося, що мене бачать з тієї сторони. Я не бачу людину, а вони мене бачать. Хоча я навіть не знаю, наскільки німці завжди ж вони, є така момент, да, там розповідають. Я особисто з цим не стикалась, тому не знаю, не буду говорити, як чи ні. А є такий слух, що німці звикли, що, як вони кажуть, стучать. Я не <laughs> пам'ятаю, як це українською буде.
доносити на кожну, да, там щось сусіда чи ще щось. Як можна, щоб були тоді вікна відкриті? Для мене це трішки не стикується. Але доволі багато квартир в Німеччині, якщо ти йдеш і бачиш, це кидається в очі, що відкриті вікна. Тобто взагалі все видно, що там в квартирі, особливо, якщо ти йдеш, наприклад, будинок тобі, тобто ти на зустріч будинку йдеш, ти хочеш не хочеш, але ти це все бачиш. Тому ось для мене це було трішки, так, знаєте, дивно. Але коли я вже жила вдруге в Німеччині, я взагалі не думала про штори. <laughs> Чесно вам скажу. І навіть німкеня мені запропонувала на кухні повісити штори. На балконі, до речі, не видно, а ось на кухні видно, але на кухні я ввечері бувала рідко, тому мене це якось є штори чи ні. Але я хочу сказати, що в цій квартирі, чому я ще штори не брала, не вішала, тому що в цій квартирі у мене були ролети, і якщо мені потрібно було, щоб мене ніхто не бачив, я просто опускала ролети і все, і ти нічого не бачиш. Але мені було зручно, коли ролети підняті. Тому ось такі моменти, що шокує. Звичайно, це такого більш ліричного характеру було відео. Я не хочу сказати, що це погано чи добре. Я вам кажу, що до всіх речей в цілому можна адаптуватись. Нічого поганого я в цьому не бачу. Але, звичайно, це все незвично. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, який ще факт найбільше шокував вас. Мені буде дуже цікаво почитати про це. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей у наступних відео.